Роблю крила. Ну, от зараз я зробила таку основу для крил, як вони будуть виглядати. Це у мене банер і металопластикова труба. Я банер приклеїла до труби, щоб він надійно гарно тримався. І намалювала приблизно, які будуть крила. Зараз все це вирізаю, ну, а потім буду клеїти пірячко. Ось у мене їх скільки. Про крила в мене є безліч відео на каналі, декілька майстер-класів. От я зараз роблю, у мене тут пірячка, тут ще такі е, заготовки не нарізані. От такі у мене виходять крила. А тут ще маленькі потрошку почала збирати. А, так само, але це буде два крила окремих. І розказую, ну трошки розкажу. Я їх роблю основу з металопластикової труби, ну саму форму крил. От позаду показую, як це виглядає. Вигибаю потрібну форму, приклеюю банер. Все це я роблю е, звичайним пістолетом клеєвим. І збираю крила вже на сам банер. Приклеюю. І розкажу про самі оці пірячка і про саму підложку. Дуже важливо, щоб підложка була класною, якісною, тому що від цього залежить вигляд крил. У мене, я замовляла в інтернеті і цілий рулон от такої підложки, вона ну, така, знаєте, прозора. Прозора і якась блискуча, вона мені не дуже подобається. І я знайшла класну підложку. По товщині вона така сама, але вона зовсім іншої якості. Бачите, вона така більш щільна, не така блискуча, ну, матова. І, відповідно, крила виходять набагато красивіші, і саме із такої підложки. Тож я трошки міксую, ставлю і такі, і такі, і виходить такий вигляд крил. Ну, мені не вистачає пір'ячка, буду зараз нарізати от такі ці заготовки, я їх буду формувати, вирізати по формі пір'я. Тут саме головне — це мати гарні ножиці. Такі. От мені вони подобаються цілком. Можна різати одразу декілька пірінок, брати, наприклад, чотири штучки я беру і одразу роблю таку форму.
Але їх треба дуже-дуже багато, тому така робота досить довго. Коли я беру замовлення, я на крила ставлю десять днів, тому що я не можу зовсім одні крила робити. Просто сам процес <laughs> досить довгий. Оце все нарізати, потім зібрати. Тиждень дуже швидко пролітає. Вчора я думала робити одні квіти, сьогодні вже передумала, буду робити, напевно, інші. Трошки маю запасу часу, тож сподіваюся, що я встигну зробити. В принципі, квіти, які виходять, мені подобаються, як виглядають, але мені не дуже підходить колір, тому я буду робити інші. Ну і паралельно у мене не тільки підготовка до фотозони, а ще й відправки посилочок. Сьогодні буду відправляти крила великі, ну і написи, магніти, як завжди. І також такий у мене сертифікат про проходження курсу. І дівчата, які вже пройшли курс, але не отримали сертифікат, можете написати мені в особисті повідомлення, і я вам відправлю. Роблю зараз квіти. Я вирізала такі пелюсточки, ну просто зробила шаблон на картонці, вирізала на тканині їх. Такі пелюстки. Це у мене органза, але вона така, бачите, матова. Ну, не звичайна органза, але більш плотна і матова. От таку текстуру я хотіла зробити. І на ці пелюсточки я наклею дріт. Це флористичний дріт в білому кольорі. Він має вже таку, бачите, це такий звичайний дріт, але він вже обмотаний папірчиком білим. І зараз я його приклею. От виходить так, і пелюстка так тримає форму, і до того ж можна будь-яку форму надати цій пелюсточки. Я вирізала одразу декілька шарів. Тут у мене було чотири шари з органзи. Тому є такі місця, де не зовсім рівно відрізано. Я це роблю на етапі, поки я не приклеїла дріт, бо потім це зробити буде важко. І тут, до речі, має такий краєчок ця тканина, що вона не осипається. Це дуже класно, не треба там додатково якось обробляти. Тобто тканина залишається такою, як ви вирізали.
Продовжую підготовку свою до фотозон. Вчора цілий день робила квіти, зараз тут готую кульки і треба ще пофарбувати напис. То в мене такі квіти вийшли, треба ще їх доробити, тому що я їх просто зібрала, а треба ще поставити на трубу. Хоча вони будуть у мене в кульках, але все одно, щоб вони гарно тримались, треба буде їх доробити ще. Це у мене органза, але, напевно, я не буду ці квіти використовувати, скоріше за все. Мені просто не, нема де їх буде розмістити, тому що фотозона невелика буде. І контрастніше будуть виглядати такі ці молочні квіти, ніж бежеві. Тому поставлю їх. От у мене напис. Біле Д В П, зараз буду його фарбувати. Я вже приїхала зараз на локацію, буду робити фотозону і покажу, яка вона вийде. Фотозону я вже доробила, зараз вам показую, яка вона у мене вийшла. Ось така ніжна повітряна фотозона. Простенька, але водночас вишукана. Нагадую, що декор для фотозони ви можете замовити у нас. Ми виготовляємо каркаси, робимо написи для фотозон. У нас можна замовити різні фони для фотозон, магніти. Словом, гарний якісний декор, щоб робити гарні оформлення. А зробити свої замовлення ви завжди можете у наших соціальних мережах, посилання на які ви знайдете під цим відео. Якщо у вас виникли питання, пишіть їх у коментарях.